З 27 листопада по 1 грудня у місті Бухарест, Румунія, проходив чемпіонат Європи з кікбоксингу ВАКО серед дорослих. 34 країни-учасниці, в тому ж числі Україна, змагалися за золото, срібло та бронзу. Бердичів представляв місцевий кікбоксер Роман Гаспарян. Хлопець розповідає, на чемпіонаті він був наймолодшим спортсменом, тож виступати було не лише складно, а й хвилююче.
Це були змагання високого рівня, тому що приїхали всі перші номера різних країн. У мене було два поєдинка, чвертьфінал і полуфінал. Поєдинки були досить важкі. Переміг в хорвата, поступився німцю.
Представнику Німеччини Роман програв лише одне очко. Спортсмен каже, якби не кнопкова система оцінювання, з чемпіонату повернувся б з вищим місцем. А поки що його арсенал нагород поповнився бронзовою медаллю.
Кнопочна система, вона зараховується бал тоді, коли ти попадаєш в чистий удар і всі три судді нажимають одновременно на кнопку, тоді зараховується бал. Якщо нажали двоє суддів, а один пізніше, тоді бал не зараховується. Ну, взагалі, якщо двоє нажали, один ні, то бал не зараховується.
Тренер Романа Юрій Абасов пишається своїм вихованцем. Чоловік вважає цей результат високим досягненням у спортивній кар'єрі Гаспаряна. Звісно, якби не люди, які пішли на зустріч хлопцеві і допомогли йому поїхати до Бухаресту, то такої нагороди не було б, каже Юрій Абасов.
Я хочу подякувати міському голові Василю Константиновичу Мазуру за те, що полагодив наш зал. Також я хочу подякувати підприємцям міста Бердичева, які надали нам підтримку. Це такі, як Голуб Леонід Анатолійович, Захарчук Віктор Вікторович, Матяж Юрій, Сенаторов Денис Николаевич, Михайловський Сергій Володимирович, Радзимінський Геннадій Вікторович, Кущак Роман Георгійович, Барановський Віктор Анатолійович, Клопощук Андрій Вікторович, Фурман Олександр Олександрович, Герасимчук Петр Володимирович та Галамах Юрій.
Зараз Роман Гаспарян відпочиває від різного роду турнірів і чемпіонатів. Та це ненадовго, запевняє хлопець. Попереду у нього нові перемоги та нові здобутки.